Люди, які за родом своєї діяльності тривалий час перебувають у відкритому морі, розкажіть про найстрашнішу річ, яку вам доводилось бачити. Не стільки страхітливо, скільки зловісно, коли ти опиняєшся серед безкрайнього морського простору вночі під час грози у безвітряну погоду. Океан був навдивовижу спокійним, жодної великої хвилі, лише крихітні брижі. Здавалось, що все навколо поглинула пітьма, а потім шквал блискавиць розіп'яв небо, і все навкруги залило сріблястим сяйвом. Океан скидався на лист фольги, яку спершу скрутили, а потім розрівняли. Безмежна водна гладінь нагадувала ртуть, а ледь помітні баранці залишали по собі тривожні вугільно-чорні тіні. Ця історія наче підходить. Я колишній морський піхотинець. Десь біля узбережжя Італії бачив зовсім крихітний човник, не набагато більший за весловий, приблизно за 14-15 кілометрів від берега. Це було десь опівночі. Світло з берега туди не сягало, навколо не було інших човнів, а на кораблику щось світилось. Капітан нашого судна сказав, що це був рибалка, і що в цей час рибу приваблює світло. Уявіть собі, глухої ночі ви сидите на весловому човнику за 15 кілометрів від берега, чекаючи побачити те, що вас знайде. Дорогою до аеропорту мій водій Uber розповідав, що колись працював сторожем на танкері. Вони натрапляли на порожні судна частіше, ніж ви можете собі уявити. Просто човни з недоторканим вмістом, гаманцями, фотографіями, всілякими речами. Вони намагались зв'язатись по рації, але ніхто не відповідав. Не знаючи, чи це не пастка, вони спробували підібратись ближче до судна. Пірати і захоплення кораблів з метою викупу, мабуть, також зустрічаються частіше, ніж ви думаєте, але це не стосується людей, тільки вантажу. Так чи інакше, команді охорони доводилось висаджуватись на борт корабля примари і розбиратись в ситуації. Траплялись і яхти. Якщо на борту нікого не знаходили, їх топили, щоб уникнути загрози зіткнення. Я запитав, напевно, за таку знахідку передбачена якась винагорода, а він відповів: і кому ж ти збираєшся дзвонити? Мені дуже хотілося б, щоб Джон Кракавер або Себастіан Юнгер вчепився зубами в цю історію. Вийшла б шалена книга. Наступного разу, коли він знайде яхту, передайте йому, хай напише мені, бо вона моя, і я забув, де її припаркував. Це було десь 20 років тому. На судні MV Explorer, яке вже затонуло, ми прямували за полярне коло, огинаючи айсберги і час від часу пристаючи до берега. Ми зайшли в невелику бухту і побачили посеред льоду і скель вітрильну яхту без розпізнавальних знаків. І це дивно, адже зазвичай на яхтах присутнє хоч якесь розпізнавальне маркування. На додачу до цього мандрівники не вийшли на радіозв'язок. Я не був втаємничений у Деталі розмови, але пригадую, що частина екіпажу вирушила до них, але їм відмовили у висадці на борт. Тож фактично яхта не особливо велика, без розпізнавальних знаків, бовталась у непривітних водах Антарктики, не приймала допомоги і не йшла на контакт. Дуже дивно. Я моряк, який проводить цілі тижні у відкритому морі. Одного разу я побачив вогонь на воді за 10 метрів від мене. Просто бісове полум'я, яке палало опівночі. Океанічні пожежі – це рідкісне явище, яке виникає, коли легкозаймисті гази піднімаються з морського дна і спалахують при контакті з киснем у воді. Ці пожежі не стали новітнім відкриттям, оскільки їх фіксували ще багато століть тому. Але це однаково до біса дивно. Біолюмінесцентні організми, чи як їх там називають, у воді просто приголомшливі. Наш туалет наповнювався морською водою, і якщо ви мочились в нього посеред ночі, вода збурювалась і починала світитись. Мені завжди подобалась мерехтлива біолюмінесценція навколо корпусу вночі. Це немов подушка з маленьких зірочок, які безпечно ведуть вас по курсу. У по-справжньому непроглядні безмісячні ночі я мало не благав, щоб вони з'явились. Кілька років тому я здійснив навколосвітню подорож на 20-метровій яхті. Південний океан, мис Горн, мис Доброї Надії, ревучі сорокові, шалені 50-ті, два екваторіальні переходи, повний набір, неймовірна кількість страхітливих, нудних, веселих і дивовижних миттєвостей. Моторошний момент, який назавжди закарбувався в моїй пам'яті, був пов'язаний з майже катастрофою на півдорозі між Новою Зеландією та мисом Горн. Ми потрапили в люту бурю і жахливі хвилі, 15-метрові буруни, а між ними глибоченні улоговини. Кілька днів ми неслись по щораз більших гребенях, ковзаючи по них, як дошка для серфінгу, постійно хвилюючись, що наступний вал підкрадеться і перекине нас. Вночі в негоду вас огортає суцільна пітьма, небо і море зливаються в густу чорну масу. Найстрашніше – це звук незримої хвилі, що гуркоче позаду. Вночі вмикають лише червоне світло, щоб зберегти нічне бачення, тож з-під палуби ллється тільки моторошне багряне сяйво. Десь у другій ночі я був за штурвалом, коли гігантська хвиля без найменшого попередження обрушилась на нас ззаду. Як це буває в такій миті, час сповільнився, і останнє, що я побачив, був мій власний силует на тлі водяної стіни, наче янгол на снігу, окреслений зловісним червоним сяйвом. А потім, коли яхта пішла під воду, нічого, крім крижаної темряви. На щастя, за кілька нескінченних секунд вона виринула назад, наче коркова пробка, майже як підводний човен, що спливає на поверхню, і ми залишились цілими і неушкодженими. Але я досі не можу забути ту червону примару, що на кілька митей з'явилась перед моїми очима. Спогад про неї не раз відвідував мене в нічних кошмарах і змушував прокидатись в холодному поту.
Десь посеред Атлантики, холодної як сніг ночі, вирішив вийти на палубу і помилуватись зорями. Хвилин через 10 неподалік виринає шноркель, стоїть так кілька хвилин і знову ховається під воду. Просто хлопці з підводного човна вирішили подихати свіжим повітрям у глушині поруч з друзями. Тіло мертвої людини. Це були тропіки, і воно було в дуже незадовільному стані. Ми передали його органам влади на найближчому узбережжі. Залишилось достатньо зубів, щоб ідентифікувати його за стоматологічними картками. Сподіваємось, що сім'я цього чоловіка нарешті віднайшла спокій. Відредаговано, тіло упакували у подвійний мішок і зберігали в морозильній камері до найближчого порту. Так, довелось чимало прочистити і знезаразити, але ми мали це зробити. За 20 років роботи на борту найгірше лайно, яке я бачив, це люди, що тут працюють. Близько 40% моряків люблять свою роботу і добре в ній розбираються. Інші 40% хороші фахівці, але могли б робити щось інше, якби їм більше платили. Але є ще 20%. Якби вони жили на суші більше 6 місяців на рік, вони б загинули або потрапили до в'язниці. Більше нема заходу, на який вони могли податись, тож ці довбні пішли у море і стали нашою проблемою. Найстрашніше, що я бачив, як я та інші члени екіпажу сходили з глузду. Під час одного надзвичайно складного рейсу все, що могло піти не так, пішло не так, і ми залишились без їжі, води та сну на дуже небезпечну для здоров'я кількість часу. Все почалося із слухових галюцинацій. Кораблі дуже шумні, і коли ти божеволієш, починаєш думати, що вони розмовляють з тобою. Я чув сміх дітей, хоровий спів, а найстрашніше – специфічний плескіт, який вигукував моє ім'я з глибини моря. Додайте до цього візуальні галюцинації, і тоді все набуде справді моторошного забарвлення. В один момент я був твердо переконаний, що ми перебуваємо в пустелі, навколо нас пісок, а вдалині гори. Інший член екіпажу злякався і сказав, що ми ось-ось налетимо на житловий будинок. Найстрашніше, що я бачив, повністю чорну літаючу свиню з червоними очима на носі. Але найгірше було, коли один з моряків почав стверджувати, що частина екіпажу опинилась за бортом. Зав'язалась масова гарячкова суперечка про те, де перебуває кожен моряк, хоча нас усіх перерахували. Та мандрівка була нестерпною. Капітан втягнув нас усіх в халепу через власну некомпетентність. Пригадую ще випадок, коли я побачив вдалині три велетенські кораблі без ліхтарів. Вони не відображались на радарі. В одну мить вони зникли. Було дуже моторошно.
Я прямував з порту Х'юстона до Картахени, Колумбія. На судні вимикають світло ззовні, тож на дворі досить темно. Я часто виходив на палубу, сидів там, слухав музику в навушниках і дивився на зорі. І ось однієї ночі, десь посеред Карибського моря, я помітив рій світлячків, які облетіли корабель. Я геть розгубився, побачивши світло, яке з'явилось нізвідки. Принаймні, я думаю, що це були світлячки. Під час тієї ж подорожі, повертаючись з Колумбії до Х'юстона, я став свідком падіння супутника. Принаймні, мені так здалось. Він невпинно рухався і освітлював нічне небо і море впродовж 15 хвилин, доки не зник з поля зору. А в іншій мандрівці я опинився посеред мексиканської затоки. Ні місяця, ні хмар, ні світлового забруднення. Та кількість зірок, яку я побачив, змусила мене розплакатись. Навіть не підозрював, що саме лише зоряне сяйво здатне створити тінь. Це було заворожуюче видовище. Я досі пам'ятаю все так, ніби це було вчора. Я служив у ВМС США наприкінці 80-х, на початку 90-х. Ми йшли через Індійський океан у 100% темряві, а наступного дня прокидались, дивились через поручні і бачили, що нас невідступно супроводжують сотні акул. Час від часу ми отримували сигнал «Людина за бортом». Жодного з них так і не знайшли вночі. Зазвичай це були самогубці. З цих коментарів я зрозуміла, що океан робить людей поетами. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що у морі доводилось бачити вам? Напишіть в коментарях.